Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я дуже радо вас вітаю на нашій мудрості пустелі. Вибираюся в дорогу, тому сьогодні так трохи швидкоруч. Надіюся, ви мені то пробачите. Ну, а підготував для вас мудрість пустелі, яка допоможе нам безустанно бути в молитві, що є надзвичайно важливою справою, особливо в час посту, в який, власне, завтра вступаємо. Дуже радо. Welcome. Якось до одного аби прийшли монахи, які, не пам'ятаю точно назву їхнього монастиря, але вони, типу, постійно перебували в молитві, то якби була така особлива їхня харизма. І почали розповідати йому, як вони там живуть і так далі. На що аба запитав у них, а чим ви заробляєте на життя? Вони кажуть, аба, ми не працюємо, ми постійно, постійно молимося так, як сказав апостол, перебувайте постійно в молитві. Ну і він тоді до них каже, добре, а чи ви не їсте? Вони кажуть, ну як, їмо? І він каже, а хто ж тоді молиться в той час, коли ви їсте? Вони кажуть, ну ніхто. Він каже, то може ви не спите? Вони кажуть, ну як не спимо? Ну спимо. А хто ж тоді молиться, коли ви спите? Вони кажуть, ну виходить, що якби ніхто. І він тоді задумався і каже до них, слухайте, розкажу вам про свій спосіб життя і свій спосіб молитви, а ви розсудите, чи я краще. Каже, я коли замочую кору на ці кошики, то я тоді повторюю безустанно Ісусову молитву. От. А коли, наприклад, плету кошики, а цим займаюся цілий день, тоді рецитую псалом. І за то зазвичай отримую там шістнадцять копійок, дві з яких ставлю при дверях храму, щоб за мене люди молилися, решту, ну, витрачаю там на потреби. От, і, каже, виходить так, що коли я працюю, я молюся. Також знаходжу час на молитву поза працею. От, але коли я їм або коли я сплю, то також за мене моляться у тій церкві, де я там залишаю свої кошти. От, е, і каже, тоді скажіть мені, брати, на вашу думку, чия ж молитва справді є безустанною? Тоді ті були дуже сильно засоромлені і були змушені визнати, що приписи зберігає так по-справжньому він, а не вони. Дорогі, чому саме цю історію сьогодні вам вирішив розповісти? На мою думку, вона мега сильна просто. Тому що вона нас засоромлює і відкриває нам очі на правду. Якщо хтось говорить, що в нього нема часу для молитви, або хтось стверджує, що в нього якісь обставини життєві, от, не супер пасують для молитви, то, панове, треба визнати, що це Дурня. Це обман, величезний обман. Коли Господь створює людину, от, і якби б не дав її можливості, часу, обставин, сприятливих до молитви, то означало би це, що Він створив людину для того, щоб її від себе віддалити. А це було би абсурдном і заперечувало все, що ми про нього знаємо, бо знаємо, що він є любов'ю. І навпаки, коли подивимося на те, що віддаляє нас від молитви, коли подивимося на те, що змушує нас якось її занедбати, то, панове, треба зізнатися, що так трапляється тоді, коли він перестає бути для мене ціллю і найбільшим скарбом. І вступаючи в цей час посту, який починається вже завтра, запрошую вас просто стати в правді перед собою. І запитати не про те, чи маю час, чи маю можливість, чи маю обставини і тому подібне, а запитати в себе просто про одну річ. Чи хочу? Чи він справді являється для мене більшою ціллю понад усе? Чи я прямую до нього? Чи маю свідомість, що моя ціль – небо? І зараз, прямо тепер, Бог дає мені суперблагодатний час, щоб в цьому прагненні неба і в цьому досвіді неба справді до нього наблизитися. Відкиньмо все, що нам в цьому заважає, і приймімо те, що нам в цьому допоможе. Але передусім, то твердо і міцно постановімо справді шукати Його, служити Йому, пізнавати Його і мати свідомість, що Він чекає мене у вічності, в тому прекрасному місці, яке вже для мене приготовлене. От тільки чи схочу і чи справді зможу війти до нього, щоби там радіти вічністю. Хай Бог благословить нас на цей час. Запевняю вас в своїй молитві і дуже розраховую на вашу, щоби то був справді дуже плідний час і щоби всі ми вийшли з нього іншими, кращими і ближчими Богу. Дякую вам і до зустрічі. Па!